Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітання у новому випуску Deep Dialogues.
Вітання!
Сьогодні ми поговоримо про легендарну постать українського театру, режисера та актора і засновника театру «Березіль» Леся Курбаса.
Лесь Курбас, повне його ім'я Олександр Зенон Степанович Курбас, народився двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року в місті Самборі, що на Львівщині. Батьки були мандрівними акторами. Дитинство припало на досить щасливі роки театральних успіхів батька як режисера і актора мандрівної трупи. З юних літ був знайомий з театром, їздив разом із батьками під час гастролей, на пам'ять знав весь репертуар трупи. Навчався у Тернопільській гімназії, пізніше у Львівському та Віденському університетах. Паралельно закінчив драматичну школу при Віденській консерваторії. Відтоді його життя назавжди було пов'язане з театром.
Після повернення на Галичину працював в театрі Гната Хоткевича, де під час гастролей гуцульського театру Курбас отримав запрошення приєднатися до сценічної справи. Тому уже з літа тисяча дев'ятсот одинадцятого року перебуватиме на посаді режисера театру, де ставить «Гуцульський рік», «Непросте», «Довбуш», «Стажування» та інші роботи, що ще більше зміцнить бажання поєднати своє життя із театром. Від імені ініціаторів Курбас написав численним українським акторам із метою створення зразкового українського театру, який будувався не лише на традиційних засадах, а й поєднував би сучасний та новий репертуар.
В Старому Скалаті молодими ентузіастами розпочинається робота над майбутніми виставами. Однак початок Першої світової війни зламав усі плани. На березень тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Курбас, передавши режисуру тернопільських театральних вечорів Бенціалю, переїздить до Києва на запрошення Миколи Садовського. Це було дійсно важливою подією, яка вказувала на визнання таланту Курбаса найвищим театральним авторитетом України того часу. У цей період зіграв ролі Збігнева у Мазепі Словацького та Хлестакова у «Ревізорі» Гоголя.
шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на запрошення студентів та випускників музично-драматичної школи Лисенка Курбас прибуває на збори, де його було обрано керівником, з яких у скорім часі буде сформовано молодий театр. І з початком уже лютневої революції покидає театр Миколи Садовського і активізувався у громадській діяльності. Було утворено щомісячний журнал «Тернопільські вісті». Згодом Курбас увійшов до складу театральної ради, яка мала утворити Національний театр. Як секретар редколегії театральних вістей Лесь Степанович розгортає активну журналістську діяльність, тому пише численну кількість статей до даного журналу.
Однією з головних причин виходу Леся Курбаса із театру Садовського була необхідність організації діяльності молодих акторів, з яких буде сформовано молодий театр. двадцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було прийнято статут молодого театру у Києві. Такого статуту до того часу не мав жоден український театр. Якщо вдатися до тексту статуту, то перший параграф проголошує, що мета театру – творити не українофільську, а європейську культуру, одночасно не будуючи провінціалізмом чужих культур.
З грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Київ знову захоплюють більшовики. Фактично з нуля доводить з оголошенням набору молоді до студії починає діяльність Лесь Курбас. Через перебування при владі більшовиків Курбас був обмежений у своїх творчих бажаннях та ідеях, що відбилося на його виставах. Перша його вистава в першому театрі Української Радянської Республіки імені Шевченка «Танець бюрократів» Біринського відзначалася революційною в переносному сенсі тенденційністю. У березні тисяча дев'ятсот двадцятого року на сцені Київського оперного театру відбулася прем'єра «Гайдамаків» Тараса Шевченка, у якій він втілив принципи синтетичного театру. Постановку Курбаса було сприйнято як справжній маніфест нового радянського театру, символ його політичного спрямування, мистецького новаторства. Вона одразу стала легендою. До тисяча дев'ятсот тридцять другого року театр зберігав її у репертуарі як візитівку колективу.
На той час під назвою «Березіль» вже об'єдналося кілька студійних груп. Почувши про початок студійної роботи, до Києва стікалися колишні молодотеатрівці та киїдрамтевці – Василько, Бондарчук, Долина, Гакибуш та інші. Несподівано прийшли відомі, досвідчені майстри української сцени – уславлений Мар'яченко, Антонович, Сердюк. Влилися в колектив уже відомі Бучма, Бабаївна. Широким потоком напливала молодь, студенти муздраміну, студійці з випадкових студій. За короткий час колектив нарахував понад двісті п'ятдесят осіб.
Душею, натхненником і керівником мистецького об'єднання «Березіль» виступав Лесь Курбас, тому уже в березні тисяча дев'ятсот двадцять другого року став творцем і очільником мистецького об'єднання, як своєрідний творчий, виховний, дослідно-експериментальний і культурно-громадський центр, який ставив перед собою завдання якнайскоріше здобути Україні мистецьку суверенність на рівні із європейськими націями. Через чотири роки театр переїхав у Харків.
Протягом кінця тисяча дев'ятсот двадцять третього року, початку тисяча дев'ятсот двадцять четвертих років виступає в ролі театрального публіциста і теоретика, зокрема у журналі «Барикади театру», що видавався Березолем. У київських газетах він друкує низку статей, важливих для розуміння його мистецьких поглядів і творчості очолюваного ним театру.
Його теоретичний доробок дозволяє простежити мистецькі впливи на його художню свідомість. До прикладу, стаття «Нова німецька драма», де здійснено аналіз робіт німецьких драматургів-експресіоністів, звісно, опосередковано із літературних джерел, а не з театральної практики.
Але вони вплинули на особи... особливостях режисури Курбаса протягом молодотеатрівського періоду і більш пізніх часу. Також вагомим є театральний лист, адресований уявній приятельці пані Лілі, який вміщує міркування щодо стану театру та перспектив його розвитку.
Ідея Леся Курбаса про оновлення українського театру багато разів висловлені ним у тисяча дев'ятсот десятих-двадцятих роках і втілювані ним у творчій практиці. Не раз перегукувалися з думками Симона Петлюри, відомий не лише як політичний діяч, а як театральний критик, автор низки театрознавчих і літературознавчих статей.
Збіг, по суті, очевидний, навіть не через близькість текстів, а та непрямих збігів. Петлюра і молодший від нього Курбас мали, по суті, єдину мету – всебічне оновлення і відродження України, відродження духовне, культурне, політичне та економічне після століть рабської неволі та чужоземного імперіалістичного панування.
Протягом часу роботи Березоля відбувалося декілька режисерських дебютів, і щоразу з'являлися нові імена. Курбас вів своїх учнів до майстерності, готовий завжди прийти їм на допомогу. Спогади молодих березільців змальовують яскраві епізоди допомоги Курбаса молодим, його поради, підказки, нарешті безпосереднє втручання у творчий процес, аби довести її до бажаного художнього рівня.
Творча праця Березоля та його керівника була помічена громадськістю. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році за заслуги в розвитку радянської культури Курбас був удостоєний високого звання народного артиста республіки. Також у цьому ж році привіз із Парижа золоту медаль театральної виставки за макетами мистецького об'єднання «Березіль», під його режисурою, звісно.
На початку тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Народний комісаріат освіти У С Р С Р приймає рішення про переведення колективу до столиці республіки – Харкова, як Центрального українського драматичного театру.
Режисер не йде шляхом традиційного театру, представленого трупами Садовського, Руські бесіди, театром імені Франка. Це був чи не єдиний із столичних режисерів, який ніколи не погоджувався на гастролі свого театру до Москви. Театр Леся Курбаса із його настановою на творчі експерименти викликав, звичайно, резонанс, який не завжди позитивно позначався на е, самому реноме театру. Уже у Харкові познайомився з Миколою Кулішем. Тут представляє публіці роботу «Народний Малахій», який одностайно визнаний сучасниками ледве не найкращим сценічним твором Курбаса. Спектаклем, осяяним світлом геніальності, виявився разом із тим і міцним горішком для критики, яка спочатку запропонувала цілу серію різноманітних тлумачень твору, а потім визнала його справжньою загадкою для сучасників і нарешті розцінила як буржуазно-націоналістичну вихватку.
Але це не похитнуло віру Курбаса в талант Миколи Куліша. Він приступив до постановки нової п'єси – комедії «Мина Мазайло». Незабаром дана п'єса була поставлена в один ряд із народним Малахієм і також зарахована до ідеологічних збочень режисера зі сторони радянської влади. Курбас виступає ініціатором нових творчих починань, що виникали навколо Березоля, делегуючи до нових своїх учнів. Так утворюється сатиристичний театр малих форм «Веселий пролетар», театр оперети та інші. При колективі засновується лабораторія «Слово», навчальна студія, рецензентський гурток.
Курбас розглядає Березіль як своєрідний експериментальний полігон, де провадяться спроби утворення української естради та цирку.
У ряді промов і статей цих років він застерігає діячів сцени від нехтування глибокою роботою думки в мистецтві, його художньою формою.
Активізується робота по вихованню молодих режисерів, яка для Курбаса була справою не випадковою. Обставини примушували його серйозно замислитись про майбутнє українського театру. В одній із бесід з молодими режисерами Курбас сказав: «Я повинен рахуватися з можливістю, що мені доведеться відійти від Березоля рано чи пізно. Війна ведеться проти моєї особи». Курбас вважає своїм обов'язком завершити розробку березольської системи, поставити на ноги учнів. Він виношує задуми нових постановок, готуючись до втілення оптимістичної трагедії Вишневського, короля Ліра Шекспіра, п'єс Куліша, Маклена Граса та багатьох інших.
п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року на засіданні колегії Наркомату освіти із звинуваченням на адресу театру та режисера виступили ряд відомих діячів літератури і мистецтва. За рішенням колегії ен ка о вистава Маклена Граса була знята з репертуару, а Курбаса звільнено з посади художнього керівника театру «Березіль». Керівником театру став Крушельницький. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Березіль був перейменований у Харківський державний драматичний театр імені Тараса Шевченка, який працює й донині.
двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Курбаса заарештовано. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року судова трійка при колегії Д П У У С Р С Р засудила митця на п'ять років ув'язнення, звинувативши його у змові проти держави та партії. На Соловках Курбас працює в табірному храмі Мельпомени. З в'язнями-українцями він поставив вистави «Весілля Кречинського Сухово-Кобиліна», «Аристократи Погодіна», «Учень диявола», «Шоу». У таборі відбувся повторний суд, який засудив Курбаса до розстрілу. «Я страждаю за те, що люблю українську націю, українську культуру, мистецтво. Я був занадто відвертим політиком-дипломатом. Бачу, що все те, що я роблю, це безсилі спроби плисти проти течії, безпощадної течії», заявив Курбас.
В жовтні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року готується великий тюремний етап для відправки до Карелії. В ньому буде і Лесь Курбас. третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в'язня Соловецького табору геніального режисера було розстріляно в карельському урочищі Сандармох. Із другом і колегою з театру Березіль Кулішем опинилися поряд, були в розстрільному списку під сусідніми номерами сто сімдесят сьомим і сто сімдесят восьмим відповідно. Через це з'явилася легенда, ніби їх вбили однією кулею, поставивши поряд.
П'ять років після смерті чоловіка його дружина Валентина Чистякова не знала, що стала вдовою. В отриманому нею свідоцтві про смерть повідомлялося, що Лесь Курбас помер п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року від крововиливу в мозок. Валентина Чистякова прожила вісімдесят чотири роки, здобула звання народної артистки, проте так і не дізналася справжньої причини смерті Леся Курбаса.
Завдяки йому українське сценічне мистецтво європеїзувалося, відкривало для глядачів нові теми, героїв та прийоми. Він намагався поєднати національні традиції із найвідомішими формами європейського театру. Митець хотів змусити глядачів позбутися Відчуття національної меншовартості, закликав подолати обмеження свободи самовираження і не боятися виходити до світу з мистецькими пошуками та експериментами.
Шлях, який креслив Лесь Курбас для українського театру у двадцятих-тридцятих роках ХХ століття, виводив його на широкі неспокійні простори європе... європейського і світового мистецтва. Щоб не загубитися у цьому просторі, він створив нову акторську і режисерську школу, пробудив у ній революційний дух творчого пошуку для тривання на високому, в обширах національної європейської культури.
Пам'ять про Леся Курбаса вшанована у назвах вулиць, пам'ятних дошках, його ім'я внесено до календаря пам'ятних дат ЮНЕСКО. Ідеї Курбаса втілюються у створеному державному центрі театрального мистецтва імені Леся Курбаса. Новатори та революціонери театру нагороджуються премією його імені.
Дякую за увагу. До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.